Тридцять перший день Святого Великого посту і триста дев'яносто дев'ятий день, коли в Україні розпочалася війна, коли на нашу землю напала рашистська Росія. Сьогодні, дорогі браті і сестри, продовжуємо розважати над словом, яке сказав Ісус Христос із хреста на хресті, а саме «Я спраглий», чи по церковному жажду. Це саме коротке слово, яке Христос промовив на хресному дереві. Вмираючий Спаситель, як ми вже вчора розважали, спрага огорнула його тіло. Його тіло все почало тремтіти, язик, уста прилип. Він переносив великі болі і страждання. Вмираючий Спаситель терпеливо, но переносить спрагу. Коли його хотіли, як ми вчора розважали, прибити до хреста, йому вже запропонували воїни дати оту жовч. Но Спаситель не прийняв цього напою, тільки попробував його. Він хотів витерпіти до кінця. Він хотів бути послушний Божій волі. Адже це терпіння, яке Ісус Христос взяв на себе, на своє тіло, то вічну спрагу мала терпіти християнська душа в пеклі. Христос взяв на себе оту спрагу на своє тіло, і Він перетерпить такі великі болі і страждання, тому щоб ми не страждали вічно. Він терпить за наші гріхи, щоби що ми осягнули Царство Небесне. А та спрага є надзвичайно велика. Пригадаємо собі, дорогі браття і сестри, ще одну науку, яку наш Спаситель Ісус Христос сказав про багача і Лазаря. Багача, який все своє життя розкошував на землі, жив в достатках, мав великі привілеї. Він не бачив того бідного Лазаря, який в струпах, в ранах лежав біля його воріт. Але коли один і другий помер, коли переступили поріг вічності, ангели взяли душу Лазаря на місце Авраама. Там він тішився, там він радів. Але ось той, який він так часто зустрічався, щоденно зустрічався з ним на землі, той багач, він також помер, і він був в аді. І що той багач просить? Одного просить: намочи палець об воду і дай, бо я тут дуже страждаю, тут є велика спрага. Бачимо, тут показані, дорогі мої браття і сестри, цій науці, навіть крапля, маленька краплина води, намочена на пальці, подана тій душі, яка терпить в аді, вона має своє значення, вона має свою прохолоду. І тому Христос хоче нам показати, що Він нас звільнив від тої вічної спраги. Христос нас звільнив від того вічного страждання. Христос нас звільнив від тих бід, від тої муки. І ми насправді маємо бути Йому за це, що вдячні. Маємо бути вдячні, що Він витерпів ту спрагу до кінця. В великих муках, болях, стражданнях. Бо так як для того багача була б тільки потрібна одна крапля води, щоб охолодити свій стомлений язик.
А наш Спаситель Ісус Христос на хресному дереві переніс за нас, щоб ми не страждали від тої спраги, щоб ми не мучилися вічно. Він нас спас від тих великих адових мук, терпінь і страждань. І вже тепер залежить від кожного з нас, чи ми зрозуміємо, які то є великі терпіння, які то є великі страждання в аді і що таке є ота спрага. Чому Христос так скрикнув: «Я спраглий»? Колись читав, не пам'ятаю в якій книзі, звичайно, що означає також слова «спраглий». Це є слова, які Христос також промовив ще до тих, які стояли під хрестом, і їх не зворушило Його перше слово: «Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що чинять». Їх не зворушила ота темрява три години. Їх не зворушило те слово з Псальма двадцять другого: «Боже мій Боже, чому ти мене покинув?» І Христос, викрикуючи: «Спраглий я», Він ніби звертається до тих людей, які стоять під хрестом, які не впізнали, які ще закрили своє серце перед Ним, які і надалі зневажають Його, проклинають Його. Він каже: я спраглий вашого спасіння, я спраглий вашого навернення. Я для вас все зробив, щоб ви були в небі, в Царстві Небесному. Я спраглий є ваших душ, я за ваші душі страждаю, проливаю свою кров. І я дуже мучуся, бо хочу, щоб ви впізнали мою любов, щоб ви прийняли ту мою любов, ту мою жертву, щоб ви покаялися, навернулися і жили зі мною в Царстві Небесному. Христос прагне нашого спасіння. Христос все зробив для нашого спасіння, для нашого відкуплення, для того, щоб ми з Ним колись були щасливі в вічності, в Царстві Небесного. Але, на жаль, не кожен із нас розуміє це слово, що це означає бути спраглим. Бог спраглий нашого навернення, нашого спасіння. Також ту спрагу можна порівняти, дорогі браття і сестри, до батьків, до людей віруючих. Як мама, батько бачить, що її діти пішли манівцями, блудними дорогами, загибають в тяжких гріхах, вони дуже мучаться, подібно до тої спраги тілесної. Вони дуже страждають, вони дуже переживають, вони нараз всім жертвують для того, щоб спасти свою дитину, щоб її навернути на дорогу покаяння, щоб її навернути до себе, тобто до Бога, щоб вона змінила спосіб життя. І тому від кожного з нас так багато залежить, чи ми розуміємо оце духовне слово «спраглий», я спраглий. І чи ми хочемо допомогти нашим рідним, нашим близьким, чи молимося за них, чи жертвуємо за них, щоб вони були спасені і щоб вони війшли до, після своєї земної мандрівки до Царства Небесного.